Наталія Білута – бібліотекар вже в третьому поколінні. В цій книгозбірні на Мулярській працювала її мама і бабуся. Пані Наталя, як би не любила книжку, зізнається, в такому форматі, як нині живуть вітчизняні читальні, з кожним роком тримати рівень все важче.
Зараз без інформації, яку може надати лише інтернет, без того кількості інформації, без якості тої інформації життя неможливо. І бібліотека просто вже не може собі дозволити такої розкоші, як не користуватися сучасними технологіями.
Не один рік працює та живе серед книжок і пані Любов. Іншої роботи собі і не уявляє. Щодня має справу з буквоїдами, але констатує, нинішні інтелектуали вже не ті, що були. Вони вимагають більшого.
Потрібно для молоді комп'ютер, і диски потрібно подивитися, наприклад, якийсь фільм, чи навіть книжки. По книжці, наприклад, почитаєш ту там твір, наприклад, там художню, але молодь хоче подивитися і по диску. Так що потрібно щось змінювати.
Ті, хто все ж приходять до книгозбірень, хочуть бачити бібліотеку іншою. Кажуть, той запах нафталіну пам'ятають ще з дитинства. Бібліотека, така як вона є нині, це вчорашній день.
Вона не має прогресу, не має розвитку. На жаль, є сучасні технології, як комп'ютер, які повністю дітей приваблюють своєю красотою, яскравістю. І тут йдеться про те, що якщо б бібліотека, на мою думку, мала би більш, скажімо, гарніший вигляд, більше приваблювала дітей, то і, звичайно, вона не настільки би зараз була на низькому такому рівні.
Втім, є й консерватори, які вперто ігнорують сучасні технології, бо впевнені, що книжок не замінять ні комп'ютер, ні навіть електронна книжка.
Мені влаштовує, наприклад, тут. Приходжу, то, що мені треба, то віддають книжки, все.
Тобто змінювати нічого не треба.
<laughs> Я не знаю, якщо. Для мене то добре.
А це інтернет-центр, який працює у бібліотеці Лесі Українки вже кілька років. Тут, на відміну від читального залу, нема відбою від користувачів.
Є ліміт для дітей, можна їм в тиждень тільки два рази користуватися. Одну годину кожен день, але тільки два рази в тиждень.
Хочуть більше?
Хочуть більше, навіть обманюють. <laughs> Якщо не придивишся добре формуляр, можуть і три рази в тиждень сидіти, буває таке.
Діти кажуть, тут їм цікаво і пізнавально.
Тут можна і скачувати реферати на безліч шкільних тем. Так, що можна просто посидіти в інтернеті.
Тут більше інформації, відео, картинки.
Це цікавіше, ніж книжки.
Саме на базі цієї бібліотеки буде перша в Україні медіатека, тобто бібліотека, яку обладнають новітніми технологіями. Старі стелажі і класичний вигляд книгозбірні замінять інтерактивними технологіями.
Це буде просто бум. Тут можна буде зустрітися, створити якісь клуби за інтересами. Тут можна буде мати доступ до інтернету необмежений, тут буде зона Wi-Fi. Тут буде можливість переглянути на великому екрані фільми чи якісь матеріали, які людина забажає.
Гроші на цей проект частково виділить із бюджету розвитку міська рада. Решту хочуть отримати від спонсорів та громади. Першою громадською ініціативою стане благодійний бал 15 грудня, де з мистецького аукціону збиратимуть кошти для цього проекту.